Раки. Що ж очікує раків у дві тисячі двадцять четвертому році? Давайте подивимось на картах Таро. Цікаво, що вам приготував цей рік. Дивимось в трьох сферах: здоров'я, фінанси та взаємовідносини. Тож почнемо зі сфери здоров'я. Що очікує раків в сфері здоров'я в дві тисячі двадцять четвертому році? Раки, здоров'я. <clears throat> Так, раки, дивіться. Здоров'я буде потужне, здоров'я буде досить міцне. Але ви, знаєте, ви ніби полюбляєте, чи навпаки, знаєте, таке відчуття, ніби вам не подобається, коли у вас міцне здоров'я, і ви постійно щось в собі вишукуєте, ви постійно щось будете, знаєте, як дослухатися, гуглити, не знаю, щось в собі шукати, аби до чогось причепитися. Відчепіться від себе, дійсно, у вас дійсно міцне здоров'я, ви досить, досить ціло себе почуваєте, досить впевнено стосовно здоров'я. Якщо у вас є якісь застарілі процеси, тобто якісь, не знаю, хронічні хвороби, можливо, або якісь процеси, які вже лікувалися в вашому тілі, ну, тобто, наприклад, були якісь пошкодження цілісності тіла, то в цьому році якось дуже потужно піде динаміка ем, зцілення. Тобто, якщо довгий час, довгий період часу ви не могли подолати якусь хворобу, чи ви не могли подолати наслідки якоїсь хвороби, то в дві тисячі двадцять четвертому році дійсно потенціал фізичного тіла для вас є настільки зцілюючим, що ви зможете подолати хвороби, які довгий час не піддавалися вашим, вашій турботі. Покажіть якісь, можливо, попередження. Попередження є. дві тисячі двадцять четвертий рік каже про потужність тіла, про міцність тіла, про вихід зі, зістарілих процесів, але натомість попередження мені показує, що необхідно дотримуватися правил елементарної безпеки. От дійсно безпека, і вона може бути навіть побутова безпека, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік, на жаль, з того, що мені показують, для раків є травматичним. От саме про травми, саме про необачне якесь поводження себе у просторі може вас зупинити навіть на якийсь час і не дати змоги рухатись до своїх цілей. Тож будьте, будь ласочка, обачні, рахуйте, як це ступіньки, як вони, рахуйте сходинки, аби не промазати і не промахнутися, тому що дійсно тут нижня частина тіла потребує особливої уваги. І будьте, будь ласочка, ніжними до себе і поглядайте по сторонах частіше, аби розуміти, де ви знаходитесь, що навколо і чи нічого вам не загрожує, тому що це основне попередження для раків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дійсно, тут велика вірогідність саме побутових аварій і тих травм, які спричиняють саме, знаєте, фіксацію, тобто травми, після яких людині певний час неможливо рухатися або не можна рухатися, аби поберегти себе. Тож спостерігайте по сторонах і будьте уважні. От таке передбачення. А в цілому здоров'я, дай Бог кожному, отак я скажу, таке здоров'я у раків. Тепер ми дивимось сферу фінансів. Раки, що буде з вашими грошима в дві тисячі двадцять четвертому році? В цілому, в загальному, друзі, вас багато, я не можу побачити кожного, тому що, ну, ви розумієте, це неможливо, це загальний розклад. Якщо у вас є особисті питання, то ви можете приходити і замовляти годовий розклад по місяцях для себе особисто, від мене, в такому самому форматі. Я з задоволенням вам розпишу весь ваш рік, тому що я це обожнюю, я думаю, вам це сподобається. Отже, раки, фінанси. Так, ракам прийшла, прийшов час змінювати все, всю систему фінансів, яку вони вибудовували багато років або не вибудовували, тому що тут якийсь безлад, тут якийсь такий, знаєте, немає стабільності, немає чітких якихось реальних розумінь, що, коли, навіщо і за скільки я роблю. От дійсно ви будете наводити лад весь двадцять четвертий рік. Ви, тут іде зміна роботи. Якщо ви не працюєте, то тут іде вихід на роботу, тобто зміна контекстів. Там, де ви знаходитесь, звідти ви йдете. І йдете ви туди, з того, що я бачу, якось не дуже за власною волею, тому що таке відчуття, ніби сама доля вибудує так оточення, вибудує так навколишнє середовище, що вам просто не залишиться нічого, окрім того, аби йти у щось нове. Важливе попередження – не зависати і не залипати. Тож, якщо ви Наприклад, вирішили змінити роботу, вирішили змінити, не знаю, там діяльність змінити, наприклад, чи змінити, е, попретендувати на щось більше, то тут не, не, не можна робити пауз, не можна зависати, залипати і влаштовувати собі якісь такі канікули. Тому що дійсно, чим бистріше ви будете приймати рішення, чим точніше ви будете розуміти, чого ви хочете і куди ви все ж таки переходите, і чим ви йдете займатися, і е, чим менше ви будете розмірковувати, а більше будете робити, тим швидше і е, смачніше ви прийдете до своїх класних результатів. І ще, в фінансових справах ви будете чомусь перебувати в такому, знаєте, стані е, прихованому. Чомусь вам дуже буде хотітися не розказувати нікому нічого про себе, ховати кошти, можливо, свої там від дружини, від чоловіка, від дітей, це вже не має значення. Але вам кажу, що це дійсно правильна стратегія, тому що до вас насувається, я не можу сказати, що це буде в двадцять четвертому році, але тут така порада: складайте гроші за можливістю, ви потім собі за це подякуйте. Тож, якщо є така можливість, хоч потрошку, хоч, хоч копієчка до копієчки, все ж таки двадцять четвертий рік вам тут пропонують накопичувати кошти, тому що дійсно потім вони вам дуже сильно стануть в нагоді. І це не про погане, це не про втечу і чорний день, як то кажуть, знаєте, а це про можливість отримати те, чого давно хотілося, чи те, на що ніколи там собі не можна було дозволити витратитися. Але все ж таки двадцять четвертий рік дасть вам таку можливість накопити коштів. Нехай воно на вас все осипеться, оці всі блага і оці всі кошти, тому що дійсно, ну якось ви так будете як куркулик, знаєте, потроху ховати, не дуже тут розповсюджуватись, е, можливо, тут навіть дві або навіть три роботи, тому що тут декілька видів діяльності, які в цьому році почнуть приносити, ну, такі приємні плоди, і вам тут порада не тринькати, а все ж таки складати, бо потім буде смачніше, аніж зараз. Далі сфера відносин, що очікує раків в сфері відносин.
Так, сфера відносин у раків в дві тисячі двадцять четвертому році буде максимально нестабільною. Я не можу сказати, що раки будуть себе почувати захищеними, чи ви будете себе почувати в такому, в статичному стані. Ні, дійсно, тут будуть динаміка, тут будуть розставання, тут будуть примирення, тут будуть розлучення, і тут будуть, е, зміна все ж таки партнерська, тому що... Е, і тут, знаєте, багато зміни партнерської саме в пентакливій е, сфері. Тобто, якщо е, ми беремо, що це робота, то це, можливо, перекликається з першим варіантом у нас е, фінансів, тому що зміна партнерства і зміна така, знаєте, не, не про кохання і не залюбки, тому що дійсно тут будуть летіти мечі, тут будуть галасно, буде потужно, але ви будете відстоювати власні кордони. І що б вам хто не казав, все ж таки ви когось позбудетесь. Позбудетесь когось важливого, позбудетесь когось, на кого ви, можливо, звикли спиратися. Чи, можливо, хтось, знаєте, від кого вам здавалося, ви залежали, але фраза «здавалося» по сімці чаш нам каже, що перегляньте свої ілюзії. Може, не такі вже ви і залежні, може, вам дійсно здається. Тож безжалісно, будь ласочка, прощайтеся з тими, хто не робить вас щасливими, хто не допомагає вам стати заможними, або е, хто не допомагає вам просто краще себе почувати. І ви, в принципі, цим будете і займатися весь рік. Я не бачу стабільності якоїсь зупинки в дві тисячі двадцять четвертому році для раків. Е, Натомість тут буде... Коротше, Санта-Барбара буде. Очікуємо. Вам сподобається, тому що дійсно ви якось будете руйнувати, знаєте, з такою якоюсь ем, хижа, хижаковою навіть е, активністю. Тобто ви якось, знаєте, ніби у вкус війдете і відсмакуєте взагалі оці процеси, коли ти позбавляєшся чогось, що тебе давно ем, тримало або що тобі заважало. Тож, класний буде у вас рік, раки. Класний, дійсно класний.